В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Кузьменко. Вітаю вас. Сьогодні у випуску.
Ворог продовжує атакувати область. Наші захисники за добу знищили 1300 окупантів і 13 ворожих шахедів. Ремонтували покрівлю, залишили у дворі ями і провалля. Скаржаться на роботу комунальників мешканці жилмасиву «Південний».
Буде багато важливої та актуальної інформації, тож не перемикайтесь. Розпочинаємо випуск із ситуації в області. Двічі за ніч агресор обстріляв Нікополь. По місту вдарили з десяток артснарядів. Пошкоджені приватний будинок, будівля, що не експлуатувалася, лінія електропередач. Зайнялася суха трава, пожежу рятувальники загасили. Вдень росіяни знову атакували Нікопольщину з важкої артилерії. Постраждало двоє чоловіків 64 та 52 років. В обох осколкові поранення. Їх госпіталізовано. Другий тяжкий, медики роблять усе можливе. Про втрати ворога далі у випуску. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще 1300 окупантів, 8 танків та 37 артилерійських систем. Загальні ж бойові втрати противника за час війни орієнтовно склали: особового складу 505 тисяч 100 осіб, танків 7700 одиниць, бойових броньованих машин понад 14 тисяч 800, артилерійських систем більше 13 тисяч, реактивних систем залпового вогню 1087, засобів протиповітряної оборони 815, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 10 тисяч 510 одиниць. У ніч на 29 травня 2024 року окупанти атакували 14 ударними безпілотниками типу «Шахед» із району Приморсько-Ахтарська. В результаті протиповітряного бою збито 13 шахедів у Миколаївській, Кіровоградській та Рівненській областях. У Лісабоні президент України Володимир Зеленський зустрівся з президентом Португалії Марселу Ребелу де Соузою. Глава української держави подякував за допомогу з боку Португалії в протидії російській збройній агресії та підтримку українських громадян, які знайшли прихисток у цій країні. Володимир Зеленський відзначив виділення 100 мільйонів євро на закупівлю артилерійських снарядів для нашої держави в межах ініціативи Чехії та участь Португалії в підготовці персоналу Сил оборони України.
Лідери також обговорили підготовку до глобального саміту миру і наголосили на необхідності якомога ширшого представлення всіх континентів на ньому. Окрему увагу Володимир Зеленський і Марселу Ребелу де Соуза приділили інтеграції України до ЄС і НАТО. Президент України подякував за підтримку нашої країни на цьому шляху. У червні у Дніпрі стартує вишкіл від 3-ї штурмової бригади. Тривалість тренінгу складає 7 днів. Взяти участь може кожен охочий за умови заповнення анкети. Ініціатори акцентують, що повісток учасникам тижневого тренінгу видавати не будуть і примусово не мобілізовуватимуть. Про це повідомляє медіаслужба підрозділу. У бригаді додають, що тестовий тиждень проходитиме під керівництвом досвідчених інструкторів з бойовим досвідом. За результатами тестування учасник вишколу отримає персональні рекомендації щодо обрання спеціальності та подальшої служби. Сьогодні в основній госпітальній базі області відбулося підписання меморандуму про співпрацю між лікарнею «Комбат травми», співпраця лікарів «Травма Тімс», реабілітаційних команд медичних закладів Європи та США. Розповідає моя колега-журналістка Вікторія Галка.
Потужні міжнародні організації підписують договори про співпрацю, які допоможуть головній госпітальній базі області рятувати наших поранених. Міжнародний медичний корпус третій рік поспіль співпрацює з цим медзакладом. У лікарні працюють американці, австралійці, німці. Понад 1000 операцій проведено лише по комбат-травмам.
Всі країни, європейські країни, сьогодні добре, що не мають досвіду лікування комбат-травми. Лікарня Мечникова по кількості оперативних втручань, по кількості поранених героїв, які приїздять до нас в важкому стані, на сьогодні, на жаль, займає перше місце в світі по кількості таких важких операцій. Перше місце в світі. Я розумію, наскільки це важко, але ще більше розумію, наскільки цей досвід потрібний. Ми домовилися Ми домовилися з дуже впливовими конгресменами, ми домовилися з лікарями, які сьогодні займаються допомогою Україні, що разом будемо продвигати цей контент допомоги і технологічно, і обмін командами. Ми будемо вчитися американців, вони будуть вчитися в нас комбат-травмі.
Понад 400 фахівців Міжнародного медичного корпусу працюють сьогодні в нашій країні. Іноземні лікарі проводять надскладні операції, діляться своїм досвідом, переймають досвід наших медиків.
Our intention in cooperation with
Я дуже здивований, наскільки гарно лікарня працює, і ми хочемо допомогти і внести свій внесок. Треба сісти і обговорити, які нагальні потреби існують, щоб ми могли внести хоча б частку допомоги. Ми можемо надати тренінги для лікарів, але б хотілося б також залучити лікарів зі Сполучених Штатів Америки, з інших країн, щоб вони приїхали в Україну та провели тренінги. Треба також обговорити, які тренінги цікаві для лікарів.
Співпраця досвідчених іноземних та наших вітчизняних лікарів дозволить надавати більш якісну та ефективну медичну допомогу та врятувати якомога більше людських життів. Вікторія Галка, Ілля Ломовський, новини D1.
На гарячу лінію телеканалу D1 звернулася мешканка однієї з багатоповерхівок, що на житловому масиві «Південний». Жінка поскаржилася на неякісно виконаний ремонт вимощення біля їхнього будинку, а також численні провалля, які залишили після себе комунальники, котрі ремонтували покрівлю. Подробиці у наступному сюжеті. Одне зробили, інше розбили. 2 роки тому у будинку номер 20Б по вулиці Зимових Походів комунальники латали покрівлю. Під час виконання ремонтних робіт вони не надто переймалися тим, куди скидати залишки старого покриття та куди заїжджати важкою технікою, аби їм було зручно працювати. У підсумку на згадку по собі ці горе-працівники залишили мешканцям розтрощені плити на землі, через дірки в яких видно підвал. Такий благоустрій по-дніпровськи дістався місцевим від їхньої управляючої компанії «Жилсервіс-5».
Хотіли добро зробити. Насправді нам латали дах, і в цей момент, коли вони латали, вони заїжджали важкою технікою прямо під будинок. І в той час з даху падало все, що можна, да? Тобто вони не займалися ціленаправленно спуском, вони скидували все, що було, і таким чином у нас з'явилося провалля. Це провалля, воно знаходиться прямо під підвалом.
Через ці провалля, яких утворилося кілька, всі опади тепер потрапляють прямісінько у підвал будинку. А ще опалення будинку йде, так би мовити, в трубу, розповідають обурені дніпряни.
Ось наша теплотраса йде, так? Вона йде під землею і йде у підвал на перший поверх.
От вона вся відкрита, як сніг. Вон, бачите, які дири. Коти там живуть, собаки лазять. І що? І все гніє. Підвал убираємо самі.
І безпосередньо в підвал злива, не злива, сніги, все інше, стікає вся вода. У нас в цьому підвалі взагалі йдуть комунікації по опаленню. І якраз 2 роки я тут живу в цьому будинку, я думала, що це норма, да, що тут немає опалення. Але насправді дійсно сусіди казали, що раніше було нормальне опалення, а в зв'язку з тим, що нам тут наробили, дуже погано і працює опалення зараз, його майже немає.
Начальник жилсервісу 5 Сергій Файфер та інженер цієї ж контори обіцяли мешканцям будинку, що всі недоліки, що їхні підрядники наробили під час виконання ремонтних робіт, буде усунено. Але віз там і понині.
Я неодноразово підходила до робітників, які це робили. Ми все зробимо, ми все зробимо. Приїхали, забрали мусор, наробили оце таке. Ми стояли тут, ніхто нічого. Тоді Файфер і Сергій Сергійович, от я фамілію не пам'ятаю, це головний інженер ЖЕКа, сказали, що все зроблять. Вони стояли отут, дивилися на кришу, казали, що зроблять нам однакові козирки над дверима. Ну, до сих пор нікого нічого і ніяк.
Потрапити на особистий прийом до директора комунального підприємства «Жилсервіс-5» Сергія Файфера і запитати з нього за невиконану обіцянку в людей теж не вийшло.
Я зверталася до мастериці, тому що в ЖЕК не попасти було, воно зачинено було. Писала їй заяву, вона повинна передати була в ЖЕК в Придніпровську, який знаходиться. Потім, значить, я їздила туди, сама відвозила, але кидала заяву у скриньку. Відповіді ніяк. Два рази ми їздили, я і сусідка ще з першого поверху, ми два рази їздили. Чекали його півдня, потім к Файферу ми їздили на прийом, чекали його півдня, його на роботі не було, якийсь виїзд у нього був. Ми до нього так і не попали. Пішли в райисполком, прийшли на назначене время, як нам сказала секретар, що він буде. Його не було. До нього ми так і не попали.
Тож такий комунальний безлад на задньому дворі будинку панує вже 2 роки – з весни до осені, прихований від людського ока травою. Через це щоразу, відпускаючи дітей погуляти, дорослі змушені за них хвилюватися, щоб хтось із малечі не натрапив у таку комунальну пастку.
2 роки оце таке безобразие твориться. Діти гуляють, от моє вікно, ось спальня, да?
Ну, там я кустики посадила, там я щось зробила. А отут діти бігають. І ти тільки в окошко: не бігайте, не бігайте. Це діти, вони повинні бігати, гуляти, стрибати. Ну, як це так?
Це все ж таки і безпека, да, тому що це, ну, задній двір будинку. Ви самі знаєте, тут дуже багато дітей у нас в районі і дуже багато діток бігають. Це дуже добре, що ще ніхто не травмувався тут. І дійсно, хто буде нести за це відповідальність?
Комунальники не тільки не спромоглися усунути провалля, що самі ж і наробили, а ще й аби як виконали перед будинком вимощення, яке вже через півроку прямо на очах у місцевих мешканців почало потроху розсипатися.
Дійсно було гарно перші півроку. Потім все потекло. Ми кожного дня, я лічно кожен день під своїми вікнами вимітаю це каміння, пісок. А оце пройшла злива така, так ми взагалі тут з ума сходили, воно по всьому. А хто вбирає? Ніхто, двірників немає. Це тільки жильці свого, ну, нашого дому, більш ніхто.
Все, що підмели, засипають у палісадник. Таким чином люди самі намагаються підтримати чистоту біля своєї п'ятиповерхівки. Поки комунальники не поспішають усувати свої недоліки. Тож ми направляємо інформаційний запит очільнику міського департаменту житлового господарства Сергію Файферу. Нас цікавить, коли на задньому дворі будинку номер 20Б по вулиці Зимових Походів будуть усунені провалля, які утворилися там після ремонту покрівлі, а також коли укріплять вимощення перед будинком, яке було неякісно зроблено. Відповідь обов'язково оприлюднимо. Ольга Ховрич, Ілля Ломовський. Новини D1. На Нікопольщині завершилась весняна посівна кампанія 2024 року. В полях вже колоситься ячмінь, активно підростають інші злакові – горох та соняхи. Через постійні обстріли прибережних територій району працювати у полях дуже складно. Цьогоріч погода дошкуляла аграріям заморозками і посухою. Проте, незважаючи на складнощі, більше 100 сільськогосподарських організацій і фермерських господарств району продовжують свою діяльність. Наразі в районі засіяно поля на площі понад 170 тисяч гектарів. З них під урожай 2024 року вирощено 55 тисяч гектарів озимої пшениці та 17 тисяч гектарів озимого ячменю. Озимий ріпак посіяно на площі 23 тисячі гектарів. Подекуди на полях району фіксуються випадки виявлення вибухонебезпечних предметів. Усі вони вчасно знешкоджуються фахівцями ДСНС.
За темпами деколонізації об'єктів топонімії Дніпропетровська область перебуває в лідерах. За період з 2022 по 2024 роки деколонізували більше 5 тисяч топонімів. Але зазначається, що фактично вулиць перейменовано ще більше. Активний процес деколонізації топонімів на Дніпропетровщині очевидний, адже раніше наша область посідала перше місце за кількістю вулиць, що потребували перейменування. А зараз ми йдемо майже на рівні з західними областями України. У 2024 році начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак отримав майже 18 тисяч звернень від мешканців Дніпропетровщини. Найчастіше турбують людей питання освіти, пенсійного забезпечення, благоустрою територій та транспортного обслуговування. Також по темам житлово-комунальної, соціальної та сфери охорони здоров'я. Мешканці Дніпропетровщини можуть телефонувати на цілодобову гарячу лінію 0800 505 600. Також можна залишити електронне звернення на веб-порталі, який ви бачите на екрані. Нікополь перебуває під постійними ворожими обстрілами. Попри це, в місті залишаються десь 900 дошкільнят. Для них відкривають освітні простори в укриттях, аби малеча мала можливість готуватися до школи та спілкуватися з однолітками. Нещодавно у Нікополі запрацювали ще два безпечні освітні простори для дошкільнят. А всього таких закладів у місті вже 7. Тут діти можуть позайматися з викладачем або підготуватися до школи. Створити комфорт допомогли благодійники, надали меблі та інвентар. У цих осередках хлопці та дівчата можуть надолужити прогалини в знаннях, підготуватися до школи та поспілкуватися з однолітками. Заняття тривають 2 години, групи формують за віком. Головна умова відвідування – присутність батьків. Приходити до освітніх просторів можуть і школярі. Для них доступні також уроки англійської, екологічний гурток і зустрічі з психологом. Вона пише вірші, піклується про онуків та мріє повернутися додому. Тетяна Краснянська наразі живе у Франції, у місті Вітрі-ле-Франсуа. Про своє життя у цій країні та про своє захоплення поезією жінка розповіла нашому кореспонденту Євгену Павленко. Деталі у наступному сюжеті.
Тетяні Василівні 77 років, родом вона з Харківщини. Початок війни зустріла в своєму приватному будинку. Донька з дітьми одразу поїхала до Франції. Тетяна Краснянська залишилася доглядати господарство. Так тривало 2 місяці.
Я не витримала не тому, що я боюся цієї війни. Мені жалко дуже дочки. Вона мені так, ну, надзвонила, каже, що я почала вивчати французьку мову і Хоче, ну, в майбутньому хоче працювати.
Жінка каже, що вірші пише вже давно і виключно для себе. Ніде не публікувалася. Вдома натхнення їй надавала церква, бо сама дуже набожна. Коли приїхала до Франції, то почала ще й описувати у віршах своє життя та емоції. Коли читає, то дуже хвилюється.
Моє серце від болю згоріло, залишилась лише чорна вуглина, як згоріло десь хлібне поле, то страшний слід війна залишила. Україна моя люба, мила, ти привітна, на диво красива, скільки сліз пролила, скільки горя, та чомусь нещаслива доля. Твоя мова чудова, співуча, а земля твоя щедра родюча, твої люди завзяті веселі, до любові відкриті оселі. А тепер від війни лиш жива, вся у чорному, наче вдова.
Тетяна Василівна чи не щодня гуляє з донькою та онуками по невеличкому бульварі. Він розташований поруч з квартирою, яку сім'ї надали безкоштовно. З будинку не виходить без зошита з віршами. Жінка чекає натхнення і не хоче втратити можливість одразу записати думки на папір. Євген Павленко спеціально для новин D1 з Франції.
У Дніпрі нідерландські благодійники відкрили шпиталь невідкладної допомоги для тварин, що постраждали через війну. Ініціатива належить нідерландському благодійному фонду House of Animals, що стала можливою завдяки тисячам пожертвувань від любителів тварин із Нідерландів та Бельгії. У шпиталі для тварин є операційна, є стерильні палати та 70 лікарняних ліжок та відділення із медикаментами та продукцією медичного призначення. Кримінальна хроніка: збував зброю та боєприпаси до неї. Поліцейські Кривого Рогу затримали зловмисника під час спроби продати товар. За місцем мешкання чоловік зберігав 7 різних запалів: 3 гранати F1, гранату РГД-5, гранату РГД-42 та гранату РГН. Поліцейські задокументували факт продажу 33-річним містянином ручного протитанкового гранатомету на одній із вулиць Покровського району міста. Вилучене правоохоронці направили на експертне дослідження. Чоловіка затримали та повідомили йому про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, незаконне придбання, зберігання, носіння та збут вогнепальної зброї та боєприпасів без передбаченого законом дозволу. Поліцейські Кривого Рогу повідомили про підозру чоловіку у збуті наркотичних речовин. Підозрюваний збував пофасовані у сліп-пакети наркотики шляхом закладок на території Покровського району. Під час поверхневої перевірки у 31-річного збувача було виявлено та вилучено майже 100 сліп-пакетів із забороненими речовинами. Чоловіка затримали та повідомили про підозру у скоєнні кримінального правопорушення.
Про спорт. Перша ракетка України Еліна Світоліна дізналася суперницю в 1/32 фіналу відкритого чемпіонату Франції 2024. У другому раунді Ролан Гаррос українка зіграє проти Діан Парі. Раніше Світоліна та Парі грали між собою лише один раз. Еліна зуміла виграти у Діан у 1/16 фіналу турніру WTA 500 у Страсбурзі. Українська тенісистка Катерина Байндл успішно стартувала на ґрунтовому турнірі ITF W75 у Брешії. У 1/16 фіналу українка у трьох сетах вирвала перемогу в італійки Беатріс Річчі за 3 години та 11 хвилин з рахунком 1-6, 7-6, 7-4, 6-7, 8-10. У другому раунді змагань Байндл зіграє проти переможниці поєдинку Луїзи Чіріко Габрієле Се. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на четвер, 30 травня. У Дніпрі хмарна погода очікується вранці та вдень, а ввечері небо проясниться, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 16 до 25 градусів тепла. Вітер південний до 4 метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському ввечері погода проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами. Вранці йтиме дрібний дощ, удень та ввечері опадів не очікується. Температура повітря від 15 до 25 градусів із позначкою плюс. У Марганці чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться. Без опадів. Температура повітря від 14 до 25 градусів тепла. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах очікується хмарна погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від 14 до 26 градусів тепла. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших випусках новин. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Мирного неба! Слава Україні!